Альтернативу проведенню дозвілля перед комп'ютером можуть запропонувати підліткові клуби Хмельницького. Тут юнакам та дівчатам радять займатися декоративно-прикладним мистецтвом, науково-технічною творчістю, туризмом, військово-патріотичним вихованням, історичним напрямком. А ще зацікавлюють різними видами спорту – від кікбоксингу та бодібілдингу до спортивних та східних танців. Розташовуються клуби у різних мікрорайонах міста. Діти з малозабезпечених родин займаються у таких центрах дозвілля на пільгових умовах. Тут діють як бюджетні секції, так і платні, переважно спортивного напрямку.
Ближнім часом у нас буде проходити День здоров'я, День космонавтики, пам'ять про трагедію Чорнобиля. Скоро у нас Пасха, тобто буде проводитися святкування цієї події. Сюди буде приурочена тиждень писанкарства, де кожен з охочих може буде взяти участь в майстер-класі. 9 травня, звичайно. Недавно пройшов День визволення Хмельниччини, був досить таки великий заход на нашому підлітковому клубі «Вікторії», де зібралися не лише наші діти, а й були запрошені ветерани.
Відвідуваність клубів залежить від того, чим вони можуть зацікавити юнаків та дівчат. Тому керівники намагаються йти в ногу з інтересами молоді, організовують масу культурно-мистецьких заходів, куди залучають не лише відвідувачів клубів, а й городян. У таких центрах дозвілля проводять масово та з цікавістю. Багато дорослих приходять в клуби разом зі своїми дітьми. В середньому щодня кожен з клубів охоплює роботою кілька десятків дітей. Причому підлітки за бажанням можуть відвідувати не одну, а кілька секцій.
Ми активно почали співпрацювати з загальноміськими школами, на їхній базі створювати свої гуртки, секції. На сьогоднішній день можу сказати, що активно проводиться така загальна робота, співпраця з 25-ю школою. На протязі місяця, якому ми співпрацюємо з цією школою, у нас плюс 40-50 дітей, це як мінімум кожен день охоплені гуртковою роботою. А це ті діти, які вилучені з вулиці.
Наразі практично усі клуби розташовані у підвальних або напівпідвальних приміщеннях. Хотіли б поступово перебратись до більш підготовлених приміщень та охопити своєю роботою усі мікрорайони Хмельницького.
Ну, звичайно, хотілося б, щоб ми затронули роботу Озерна, дальня Озерна. За допомогою ініціативи мера, можливо, ми отримаємо там приміщення нове. Просто в ньому залучимо до роботи 100-150 дітей в день, це як мінімум. Озерна, да, Гречани дальні, Лезнєва, ну, в принципі, всі інші райони міста ми вже охопили.